Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити знову огляд китайських LEGO фігурок. Хто пам'ятає, було ось таке минуле відео, де ми дивились на китайського Венома LEGO. А сьогодні мені прийшла решта. Ну, тоді я перевіряв свій аккаунт, чи правильно я там все зареєструвався, чи правильну адресу, і замовив три фігурки. Перша, вона прийшла давним-давно, і ось нарешті прийшло дві решти фігурок. Е, так, тут у нас, це, здається, е, Саурон із Володарів Перснів, а тут у нас Дарт Вейдер із Зоряних війн. Ну, я так подумав, ми Саурона залишимо на наступне відео, а сьогодні ми подивимось на Дарта Вейдера. Подивимося, що ж нам тут прийшло. Ціна там була щось сімдесят центів, тобто це щось там до сорока гривень. Пам'ятаю, в дитинстві, якби в мене були, чи точніше було в мене багато конструкторів, от якби в мене були ще й такі фігурки, ну, було б класно, якби я знав тоді, що таке AliExpress. Ех, так, бачимо ось такий, це у нас шолом Дарта Вейдера. Ось такий він має вигляд далі. Сам Дарт Вейдер, ну ми його складемо, подивимось трохи пізніше. Підставка. Тут я що звернув увагу, ось такий якийсь робот, дроїд. Ну, теж його поставимо. І ось це, це як його, якщо я правильно пам'ятаю, голокрон ситхів правильно називається. Ну що ж, давайте ставлю на паузу. Зараз починаю це все збирати. І коли зберу, зробимо огляд. Яка ж тут мініфігурка, ну, ви поставите або напишете свою думку. Ну що ж, зібрав я нашого темного володаря, лорда ситхів, Дарт Вейдер. Ось такий він має вигляд без маски. Якщо чесно, ось голокрон, він складається з двох частин, але, якщо чесно, він трохи не підходить до цієї мініатюрки, тобто він ставиться якось так в руку. Ось так. І воно, ну, як на мене, не дуже дивиться, от без неї набагато краще. Ось такий він у нас без маски. Ну, а зараз давайте е, маску одягнемо на нього. Ось його маска Дарта Вейдера. Одразу можна згадати там відому марш. І ось отакий він має вигляд, наш Дарт Вейдер, з усіх боків. Тобто, в принципі, ось для порівняння дві, дві фігурки. Якщо так брати по е, зборці, по складанню, то от Веном, нам, як на мій погляд, був набагато цікавіший. Тут більше так деталей, більш цікавіше було зроблено. Але все-таки от сам Дарт Вейдер, він більш такий епічний, як на мене, все-таки це культовий суперзлодій.
Е, ось такий світовий меч в нього. Ну, в принципі, цікаво вийшло. Е, так, ну що ж, дві мініфігурки ми зібрали. Залишилася у нас третя. В наступному відео ми ось зберемо нашого темного володаря Саурона. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!